Всім привіт! Я глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Боррел. Я висловив стурбованість через тісні економічні зв'язки Росії і Туреччини. Боррел підкреслив, що президент Туреччини Реджеп Ердоган не приєднується до санкцій щодо Росії, і це викликає заклопотаність у членів Євросоюзу. Правда, я дуже злисний старикашка. Поглиблення економічних відносин між Туреччиною і Росією дає привід для великої заклопотаності. Я дуже-дуже сильно стурбований. Триваюча політика Туреччини не приєднуватися до обмежувальних заходів Євросоюз проти Росії також викликає занепокоєння. Також я зазначив, що між Туреччиною і Єврогейсоюзом укладено митний союз, який дозволяє вільно переміщати товари як для цивільних, так і для військових цілей. У зв'язку з цим він висловив надію, що Анкара не допомагає Москві обходити санкції, введені країнами Євросоюзу. Раніше офіційний представник президента Туреччини Ібрагім Калин заявив, що Росії і Заходу слід досягти нових домовленостей щодо світопорядку, це дозволить усунути напруженість. Він також зазначив, що членство Туреччини в НАТО і її тісна взаємодія із Заходом не заважають Анкарі співпрацювати з Росією, Близьким Сходом, Африкою і Латинською Америкою. У той же час хороші відносини з Росією абсолютно не означають наявності напруженості у зв'язках з США, підкреслив Калин. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!